Охренеть, Слава, что это за аппарат? Просто его размеры потрясают.
Це махіна, це кавомашина Vitra S5, це Іспанія, є партнери, в принципі, вони вибирають цей формат. Ми зараз зачасту
Ну, вона дуже велика, що вона робить? Скільки напитків?
На відео не зрозуміти, щоб ви розуміли. Те, що ви зараз бачите, ви не зрозумієте, яка вона масштабна. Вона огромна. Дивіться, давайте отак, давайте зробимо так, давайте отак, щоб ви розуміли.
Вона дуже, дуже огромна.
Дивіться. Оп, доларами будемо міряти. Оп, оп. Дивіться, а це можна спокійно кожного дня чистими заробляти з кожної нашої кав'ярні. Це спокійно можна заробляти.
Яка должна бути інвестиція, щоб заробляти 100 доларів в день?
Дивися, що може бути 3200 євро. 3200 євро. От, наприклад, наші кав'ярні дві штучки, які залишилися, але в принципі, якщо побачимо, що багато буде предзаказів, ми будемо масштабуватися, будемо шукати під клієнтів круті формати, щоб вони це могли щоб це було доступно для них, щоб вони, ті, хто хочуть нові, ми даємо нові, ті, хто хочуть спробувати, да, там. Но ми працюємо ще для тих клієнтів, хто хоче брати 10, 20, 30. Тому якщо у вас є бажання, у вас є можливості, пишіть нам шапочку.
Но у вас залишилось по 3200 євро, був формат, всього дві штуки. Тобто я можу взяти дві штуки по 3200 і 8 штук по 4,5, це вже нові.
Нових, для прикладу.
Що то там, що там, гарантія рік.
Є гарантія рік. Якщо ви хочете більше, ми зробимо більше.